Псалом 34. Псалом Давида. Господи, учини суд над тими, котрі кривдять мене, побори тих, які воюють зі мною. Візьми зброю та щит і підіймись мені на допомогу. Витягни меча і перепини тих, які мене переслідують. Скажи моїй душі: я твоє спасіння. Хай посоромляться й зазнають стиду ті, які дошукуються моєї душі. Хай обернуться назад і покриються ганьбою ті, котрі виношують проти мене зло. Хай стануть вони, як порох, який розносить вітер, нехай прожене їх Господній ангел. Нехай їхня дорога покриється темрявою і стане ковзкою, нехай ангел Господній їх переслідує. Однак вони даремно наставили на мене свою згубну пастку, безпідставно дорікали моїй душі. Нехай накриє їх сітка, про яку не знають, нехай їх схопить капкан, який самі прикрили, хай попадуться в ті ж тенета. А моя душа радітиме в Господі, буде веселитися своїм Спасителем. Усі мої кості скажуть: Господи, хто подібний до Тебе? Ти визволяєш бідного з рук тих, які сильніші за нього, а вбогого і нужденного від тих, які його грабують. Піднялися фальшиві свідки і стали допитувати мене про те, чого я не знав. Відплатили мені злом за добро, осиротили душу мою. А я, коли вони тривожили мене, одягався в мішковину, упокорював свою душу постом, тож моя молитва повернеться в моє нутро. Я піклувався про кожного з них, як про друга, як про свого брата, і впокорювався, як той, хто ридає і сумує. Вони ж з мене глузували, зійшлися, зібрали на мене кари, а я не знав, розділилися і не покаялися. Цькували мене, глузливо висміювали, скреготали на мене своїми зубами. Господи, коли Ти зглянешся, відведи мою душу від їхнього злодіяння, мою єдину від левів. Я прославлятиму Тебе, Господи, на багатолюдному зібранні, оспівуватиму Тебе перед великим народом. Не дай потішитися наді мною тим, які безпідставно ворогують проти мене, котрі без причини мене ненавидять і переморгуються очима, бо зі мною вони говорять мирно, а в гніві задумують зраду. Порозкривали на мене свої уста й сказали: «Добре, добре, побачили наші очі».
Ти побачив, Господи, тож не промовчи, Господи, не відступи від мене. Устань, Господи, і зваж на мій суд і мою справу, Боже мій і Господи мій. Суди мене за своєю праведністю, Господи, Боже мій, аби не насміхалися наді мною і не говорили у своїх серцях: добре, добре нашій душі, хай не скажуть: ми проковтнули його. Хай застидаються і засоромляться разом ті, які радіють з мого лиха, хай одягнуться в стид і сором ті, які вихваляються переді мною. Хай радіють і веселяться ті, які бажають справедливості щодо мене, і хай завжди говорять ті, котрі бажають миру своєму рабові, тож буде звеличений Господь. І язик мій буде навчатися Твоєї праведності, та як віддавати весь день Тобі хвалу.
Друге послання до Солунян, розділ 1. Павло, Силуан і Тимофій, Солунській церкві в Бозі нашому Отці і Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир від Бога, нашого Отця, і Господа Ісуса Христа. Ми повинні постійно дякувати Богові за вас, брати, як і належить, бо ваша віра дуже зростає, і посилюється любов один до одного, кожного з усіх вас. Тож ми самі хвалимося вами в Божих церквах за вашу терпеливість і віру в усіх ваших переслідуваннях і утисках, які ви зазнаєте. Це доказ праведного Божого суду, щоб ви стали гідні Божого царства, задля якого й терпите, оскільки справедливим у Бога є відплатити утисками тим, хто вас пригноблює. А вам, які зазнаєте утисків, відпочинок з нами, коли з'явиться з неба Господь Ісус з ангелами своєї сили, в полум'яному вогні, що дає відплату тим, хто Бога не знає і не слухається Євангелія Господа нашого Ісуса. Вони приймуть покарання, вічну погибель від Господньої присутності та від слави Його могутності того дня, коли Він прийде прославитися між своїми святими на подив усім віруючим, бо ви повірили нашому свідченню між вами. Ось чому і молимося завжди за вас, щоб наш Бог зробив вас гідними покликання і наповнив силою кожне бажання до добра та кожне діло віри, щоб у вас прославилося ім'я Господа нашого Ісуса, а ви в ньому, за благодаттю нашого Бога і Господа Ісуса Христа.
Книга пророка Ісаї, розділ 21. Видіння пустелі.
Як вихор, що проноситься крізь пустелю, що з пустелі приходить із суші, мені сповіщено страшне і тяжке видіння. Хто зневажає, зневажає, хто чинить беззаконня, чинить беззаконня. Проти мене еламіти і посли персів проти мене йдуть. Тепер застогну і себе потішу. Через це мої стегна сповнені слабкості, і мене охопили болі, як ту, яка народжує. Я вчинив зло, щоб не почути, я поспішив, щоб не бачити. Моє серце зведене, і мене заливає беззаконня, моя душа набралася страху. Приготуй же стіл, пийте, їжте, піднявшись, володарі, приготуйте щити, бо так сказав мені Господь. Пішовши, постав себе сторожем і сповісти, що лише побачиш. І я побачив двох вершників-кіннотників, вершника на ослі та вершника на верблюді. Послухай дуже пильно і приклич Урію на Господню сторожову вежу. А той сказав: Я стояв постійно вдень, і над табором стояв я цілу ніч. І ось він іде, вершник на парі коней. І, говорячи назустріч, він сказав: Упав Вавилон, а всі його статуї та його рукотворних божків порозбивали об землю. Послухайте ви, які залишилися, і ті, хто в болях, послухайте те, що я почув від Господа Саваота. Бог Ізраїля сповістив нам, видіння Ідумеї. До мене кличе від Сеїра, охороняйте оборонні вали. Я стою на сторожі вранці та вночі. Якщо шукаєш, шукай і поряд зі мною живи. Ввечері спатимеш у лісі в дорозі Дедана. Назустріч спраглому воду винесіть, ви, хто живе в країні Темана. Хлібом зустріньте тих, які втікають, через велику кількість тих, хто втікає, і через велику кількість заблудлих, і через велику кількість мечів, і через велику кількість натягнених луків, і через велику кількість тих, які полягли в бою. Адже так сказав мені Господь: ще рік, як рік наймита, і пропаде слава синів Кедара, і мало буде сильних стрільців синів Кедара, які залишилися, тому що так сказав Господь Бог Ізраїля. Книга пророка Ісаї, розділ 22. Видіння долини Сіон. Що сталося з тобою тепер, що всі пішли на дахи марно? Місто наповнилося крикунами. Твої ранені не ранені мечем, і твої мертві не мертві від бою. Усі твої володарі втекли, і полонені є жорстоко зв'язані, а ті з-поміж тебе, які сильні, далеко втекли.
Через це я сказав: залиште мене, гірко плакатиму, не намагайтеся мене потішити за знищення дочки мого роду. Адже день тривоги, знищення, потоптання й омани від Господа Саваота в долині Сіон. Блукають від малого аж до великого, блукають на горах. Еламці ж взяли сагайдаки, люди-вершники на конях і збір полку. І станеться, що твої вибрані долини наповняться колісницями, а кіннотники заб'ють твої двері. І відкриють брами Юди, поглянуть у той день у вибрані доми міста, і викриють сховане по будівлях укріплення Давида. І їх побачать, бо їх багато, і побачать, що відвернули воду старої купелі до міста, і що знищили доми Єрусалима для укріплення муру міста. І ви зробили собі воду поміж двома мурами всередині старої купелі, і не поглянули на того, хто від початку її зробив, і не бачите того, хто її створив. І прикликав Господь Саваот у той день плач, ридання, оголення та підв'язування мішковиною. Вони ж раділи і веселились, ріжучи телят і приносячи в жертву овець, щоб їсти м'ясо і пити вино, кажучи: їжмо і пиймо, бо завтра помремо. І це відкрите у вухах Господа Саваота, бо вам не буде прощений цей гріх, аж доки не помрете. Так говорить Господь Саваот: іди до священицької кімнати, до економа Сомни і скажи йому: чого ти тут і що тобі тут? Чому тут ти витисав собі пам'ятник і зробив собі гробницю на високому місці і розписав собі помешкання в камені? Ось Господь Саваот прожене, вигубить чоловіка і забере твій одяг і твій славний вінець, і кине тебе до великої та безмірної країни, і там помреш. І поставить твою гарну колісницю на безчестя, і дім твого володаря на потоптання, і будеш усунений від твого управління і від своєї посади. І станеться, що в той день я покличу мого раба Еліякима, сина Хелкії, одягну його у твій одяг і дам йому твій вінець, владу і твоє управління передам йому в руки, і він буде як батько для тих, які живуть у Єрусалимі, і для тих, які живуть у племені Юди. І дам йому славу Давида, і він володітиме, і не буде противника. І поставлю його володарем на вірному місці, і він буде на престолі слави дому його батька. І на нього буде надіятися всякий славний в домі його батька від малого аж до великого, і будуть залежні від нього. У той день, так говорить Господь Саваот, похитнеться чоловік, який непорушно стоїть на вірному місці, і впаде, і буде забрана та слава, що на ньому, бо так сказав Господь.